О, як зараз заспівають ті люди, які купили дорогі трактора, 50-ку там за тисяч 15, чи за 12, чи взагалі там за 16 все кіловоли. Гляньте, яка 50-ка з кабіною, з величезними колесами, на примусовій гідравліці. Оригінальна заводська кабіна з рівною підлогою. На 20-х передніх шинах, до речі, диски розбірні, на задніх 28-х шинах, величезним баком, рівною підлогою, люком, приборка автомобільна, зашиті крила. Ну, таке як вентилятор, шторки, магнітола, USB і так далі. Думаю, нікого не здивуєш, але все тут є. 28 величезні колеса, примусова гідравліка, компресор з ресівером також тут є. Величезні коробки передач, великий трисекційний розподільник, куча всяких наворотів, все те, що і в дорогих тракторах. А ціна трактора такого 9999 доларів з доставкою. До речі, їх обмежена кількість, залишилось буквально декілька штук. Навіть нічого ніде не викладали, продалося більше половина. Також ця моделька йде в нас трейд-ін. Можемо обміняти на будь-який ваш китайський MINI-TRACTOR. Швидко доставляємо, забираємо ваш, оплачуєте вже при отриманні. Єдине, забираємо з однією умовою, що ваш трактор повністю справний.